Підготовку щодо проведення позачергової з питань планування бюджету, регуляторної політики, місцевих податків і зборів під головуванням голови комісії Барабаш Руслани Степанівни. Прошу, Руслана Степанівна.
Доброго дня всім. У нас сьогодні порядок денний такий. Перше питання про внесення змін до бюджету Болехівської міської територіальної громади на 2025 рік. І друге питання про впорядкування оплати праці міського голови. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання. Прошу, Наталія Михайлівна.
На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на 2025 рік. Перше. 1.1. Збільшити обсяг доходів бюджету міської територіальної громади по загальному фонду субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму 1 014 тисяч і 4 тисячі гривень, 400 гривень. Відповідно, збільшити бюджетні призначення управлінню освіти по спеціальному фонду на виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету 1 014 тисяч 400 гривень.
Є якісь питання?
А на що саме планується з цим мільйон?
Та то на обладнання, на придбання обладнання, на нову українську школу. В основному на придбання обладнання.
Ясно.
І ми маємо співфінансування 10%. Але ми будемо по першому кварталу по перевиконанню. З перевиконанням.
А ще розподілу немає по школах?
Є, по школах немає, але помісячний тільки з червня. Помісячний розподіл. А вже розподіл по школах буде робити освіта.
Все, дякую.
Ще є якісь питання?
Відсутні.
Ставлю на голосування. Хто за? А, ні, добре.
Юськів за.
Юсип за.
Андрик за.
Ігнатовський за.
Барабаш за. Переходимо до 1.2.
До нас поступив лист, але 30.12 бюджет вже був прийнятий. В зв'язку з необхідністю оновлення містобудівної документації населених пунктів Болехівської територіальної громади, детальні плани території, генеральні плани, схема зонування території. Прошу передбачити і виділити фінансування на 2025 рік 80 тисяч гривень на програму. Ми її у бюджеті не планували, то ми здійснюємо 1.2, здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень, бо роботи виконані, треба проводити проплату.
Зменшуємо бюджетні призначення 30 тисяч по програмі на виконання заходів підтримки органів місцевого самоврядування на 25 рік. І зменшуємо по програмі туризму, програма і заходи в галузі туризму і курортів 50 тисяч гривень. І направляємо, збільшуємо 80 тисяч гривень на програму розроблення комплексу планів просторового розвитку територій територіальних громад, на виконання заходів програми розробки комплексного плану просторового розвитку територій територіальних громад, генеральних планів населених пунктів, детальних планів території територіальної громади на 21-25 роки. Зменшуємо по міській раді, по благоустрою 2 мільйони і збільшуємо по спеціальному фонду на придбання екскаватора-навантажувача або еквівалент. Також ви знаєте, що минулого року ми давали на придбання трактора, ну, планували 3 мільйони 200. Трактор є лист для виконання земельних робіт, які потребують додаткової маневру, техніки для покращення надання послуг. Прошу вас розглянути можливість повторного виділення коштів в сумі 3 мільйони 200 для придбання екскаватора-навантажувача. І кошти, які виділені у 2024 році, були не освоєні через відсутність пропозиції, яка відповідала вимогам, перейшли у вільні залишки. Ми зменшуємо по благоустрою 2 мільйони і ну, збільшуємо на придбання екскаватора-навантажувача 2 мільйони. Один, два, все.
Є якісь питання?
Так, є питання. Дивіться, комплексний план розвитку 80 тисяч на що вистачить? Тут
Це на встановлення меж територіальної громади.
Межа, так?
Так.
Це вже робота.
Виключно на встановлення меж громади.
Ну, це початок, старт.
Там, ні, 99 тисяч.
Ясно. А скажіть, по туризму, яка взагалі сума забита в бюджеті?
50 тисяч.
То 50 всі забираємо, лишаємо
Ну, то ми при виконанні будемо, якщо буде перевиконання, то будемо направляти або знову.
Просто на даний час у нас нема можливості.
Бо ми не маємо можливості з вільних залишків, ви знаєте.
Ну, я розумію.
Тільки з перевиконанням.
Просто ми залишаємо туризм тут.
Ні, та ми направимо.
Маєте ж треба профінансувати.
Якщо буде потреба, якесь співфінансування чи як виконання програми, ми направимо з перевиконання 50 тисяч. Я думаю, що...
У нас перевиконання це вже після півріччя.
Ні, тільки після першого кварталу.
А, після першого, тут то військовий стан.
Так. Угу.
Все, зрозумів, зрозумів.
А ті кошти, що виділялися на JCB, вони залишилися в залишку, так?
Так.
Ясно. А скільки у нас залишок станом на 1 січня?
4 мільйони 600 чи 500 я не взяла. Ну, залишки є внесені зміни, діляться зараз тільки загальний фонд і бюджет розвитку. А ті, що були на втрати СГ, потім екологічні, вони вже не йдуть на розподіл. Вони вже йдуть по цільовому використанню, так як були. Внесли зміни в розподіл. Прикінцеві положення бюджетного кодексу.
Ще скажіть, закупівля не здійснена, відсутність пропозицій, так? Так. Ну, і ми знову ставимо JCB 3CX. А що саме JCB 3CX? Нам треба просто екскаватор, який копає. А що саме JCB 3X? Поясніть. Ну, це просто багато пропозицій обрубали, я так думаю.
Ну, може, з одного боку, може і так, але з другого боку, якщо ми не пропишемо у тендерних закупівлях чітко, тоді прийдеться або відхиляти, або бо зараз просто буде дуже багато пропозицій, таких, які по факту будуть не відповідати тому, що нам потрібно.
Пропозиції, то не. Тендер не зможе буде провести, якщо не.
Ну, так само JCB 3CX може бути гусеничний, може бути колісним.
Ну, це ж все прописується в тендерній документації.
То вже в умовах прописується, так?
Вимоги, так. Технічних умов.
Ясно.
В процедурі закупівлі.
Ні, то можна прописати з об'ємом ковша, ще з чимось, так само можна прописати інші умови. Маю на увазі не тільки JCB 3CX, можна інші теж обрубати і поставити певні умови.
Але якщо ми не пропишемо зараз у рішенні, то тоді якраз ми не зможемо чітко у самій запиті цінової пропозиції прописати вимоги. Бо якщо ми тут зараз не вкажемо, то тоді, відповідно, у тендері так само треба буде писати просто закупівля трактора, так як ви кажете, ну, який там вміє копати, чи що там робить.
Мені здається, що в нього є загальна назва фронтальний погрузчик. І їх є фронтальних погрузчиків виробників різних категорій. І ніякій громаді або провести тендер не заборониться купити чи Volvo, чи Scania, образно. Чи... Він має особливу назву фронтальний погрузчик. Є от загальне слово. А далі ви вибираєте X, 3X, 5X з об'ємом двигуна 3 літри, 6 літрів. Послухайте. Говорите таке, що тут Вова капельницю мають закладати, бо інакше маневру ніякого не може бути, бо вмре. Я зрозумів, добре.
Тут пише, крім того, використовується екскаватор-навантажувач в якості бульдозера, ковш якого є альтернативного відвалу при плануванні території, так, для засипки траншей.
Це звичайно, фронтально підписано.
Ну, одним словом, що тут? В листі написано, то воно тут пише.
Добре.
Ні, я не заперечую щодо купівлі, звичайно, що необхідно, але просто цим ми обмежуємо.
Це, звичайно, там причіпається до одного слова, там, і все.
Обмежуємо.
Напишіть фронтальний погрузчик, типу, який буде хороший, такий візьміть. Буде такий, буде такий, буде такий.
Буде китаєць.
Чи китаєць.
Може, ну, а потім скажете, що купили щось якесь не це.
Який Вольво? Ну, яке Вольво буде? Китаєць дасть менше ціну і китайці купимо китайці тоді.
Ну, прописали вимоги спеціально це.
Яке Вольво? Про яке Вольво можна йти мову? Там ціна зовсім буде інакша.
Тендерна документація має свої особливості, і я думаю, що вони врахували.
Для того є тендерна комісія, яка відбирає найкращий варіант. Ви чудово знаєте.
Це нема комісії.
А ціна?
Тут же повноважена
Там один закупівель, але
Ну, нехай
особа.
все залежить від тендерної документації.
закупівельник.
І що ти вкладеш в неї, це дуже важливо для потім відсіювання, ну, не тих цих пропозицій, які не відповідають, ну, тим характеристикам, які ви хочете до предмету закупівлі.
Пропозиції.
Та нехай йде.
Ну, що не заперечую. Так, ставлю
Ні, ну звучить там або еквівалент, я погоджуюсь, або еквівалент.
Так воно так звучить, бо такі вимоги до тендерної документації, саме так повинні складатися.
Добре, ще питання?
на голосування.
Менеджмент, бля, саме потужний.
Юськів за.
Юсип за.
Мандрик за.
Рожнятовський за.
Барабаш за. Переходимо до
Пункт 1.3. Здійснити перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів бюджету громади. Зменшити бюджетні призначення по загальному фонду фінансовому управлінню, резервний фонд місцевого бюджету 900 тисяч гривень, зменшити управлінню праці по програмі інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення 300 тисяч гривень і збільшити бюджетні призначення міській раді по програмі організації благоустрою населених пунктів 1 200 000 на виконання програми благоустрою для придбання екскаватора-навантажувача або еквівалента. Там 2 мільйони, тут 1 200 000. 3 мільйони 200. Так було минулий рік, 3 мільйони 200.
Ми забираємо соціального захисту 300 тисяч. Яка там сума залишається?
Та там 1 380 000. Там ми віддамо потім на слідуючій ще сесії з вільних залишків.
Ясно. Я зрозумів, що потім може.
Ми їм поповнимо.
Може добавити.
Більше якісь? Ставлю на голосування.
Юськів за.
Юсип за.
Мандрик за.
Рожнятовський за.
Барабаш за.
Пункт 1.4. Спрямувати частину залишку коштів спеціального фонду бюджету міської територіальної громади, який склався на 1.1.25 року міській раді по спеціальному фонду як субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку в регіоні, на виконання заходів програми підтримки Збройних сил України. Ми мільйон заклали на закупівлю, а 500 тисяч ми даємо, бо є листи на субвенцію по програмі Збройні сили України. Як субвенцію.
А,
Це тобто
це спеціальний фонд, так?
Та, То спеціальний фонд.
на частину будуть іти кошти, так?
Бо там такі
А на спеціальному який залишок?
Мушу подзвонити. Бо не пам'ятаю.
Дзвінок другу.
Не пам'ятаю, мала, може десь і маю, але не. Аби я точно мільйон з чимось, чи 2 мільйони з чимось. Зараз, зараз, зараз. Та ні, вже краще подзвоню. Подумала взяти, не пам'ятаю. Не було.
А на яку суму цих 5 листів? Там вказано, що 5 листів.
Ой, вони там багато трохи. Там щось, бо листи, запити від військових частин йдуть, то там
Оцей лист, який я давав, перереєстровував там.
на 5 мільйонів вроді один є щось.
То ви щось зробили чи не зробили нічого?
Ще нічого не зробили.
Та вже бачу по цих фотографіях купа передаєте всього.
Ну, то передається те, що було закуплено ще в минулому році.
Ну а тут що, з листопада місяця по сьогоднішній день проблема була закупити, чи що?
В цьому році. Ну, то проблема була закупити, тому що ми ж вже, я ж тобі казав тоді, ми розписали вже всі і пішли в закупівлю.
Ну а ви взагалі плануєте це зробити? Це ж військовий з Болехова, який воює там, командиром 42-ї аеророзвідки, просить КУФО, дає вам листи. Ви взагалі плануєте це зробити, чи вам це не потрібно? Ви даєте своїм, кому ви зрахуєте за потрібно.
Що значить?
То дайте якусь відмову, як що значить? Ви ж передаєте там, ви КУФО передавали так само. А тут ви кажете, що немає, коли лист був скоріше. Але даєте, передаєте, а другим не даєте.
Де є 9?
Як так? Так не може бути. Ну ж ви ж самі це публікуєте, я це не публікую. Ви це публікуєте.
Ми це публікуємо.
Залишки мені треба вже негайно.
Я вам передаю листа, ви даєте, ви людині не даєте, другим даєте, ти не даєте.
По загальному і по бюджету розвитку.
Ви щось маєте там свої, не свої чи як?
На перше перше.
Я ж вам пояснював, що зараз йдемо в закупівлю знову бюджету і будемо
На перше перше. На перше перше. Так.
Ви плануєте купити?
розглядати в тому числі і той лист.
Добре.
Будемо розглядати і будемо дивитися, що куди і кому.
І загальне. То по чому?
Цілих 200.
2,087,4 загальний, бюджет розвитку
Та вони все знають, скільки в них там є. Вони ж тут давно там сидять,
2,563.
На спеціально?
рахують, скільки мають. <laughs> Точно прикольно.
Дякую. 2,563, а там
Все.
Ви
Добре, дякую.
Добре,
2,083.
мать зробити,
Дякую.
ставимо на голосування.
ні? Юрист там.
Юськів за.
Юсип за.
Мандрик за.
Рожнятовський за.
Барабаш за.
Дякую.
Тепер в цілому. Перше питання про внесення змін до бюджету Болехівської міської територіальної громади.
Десь
Юськів за.
Юсип за.
Мандрик за.
Рожнятовський за.
Барабаш за. Переходимо до наступного питання.
Ти маєш ручку?
Про впорядкування оплати праці міського голови. Прошу.
<clears throat> Шановні депутати, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про впорядкування оплати праці міського голови. Вказаним проектом пропонується у 2025 році встановити міському голові Івану Яцинину щомісячні надбавку у розмірі 50% посадового окладу з урахуванням доплати за ранг та вислугу років та премію у розмірі 50% посадового окладу з урахуванням надбавок та доплат, що виплачуються одночасно з виплатою заробітної плати. Також пропонується проводити виплату допомоги для вирішення соціально-побутових питань та допомоги для оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі, яка не перевищує середньомісячної заробітної плати. Умови оплати праці, затверджені цим рішенням, застосовуються з 1 січня 2025 року. Рішення Болехівської міської ради від 12 червня 2024 року за номером 2843/24 пропонується вважати таким, що втратило чинність.
Герой України проект рішення не хочете зробити, Іван Яцинович? За заслуги перед громадою, щоб ми проголосували, аби відправили петицію, щоб був героєм України, не треба.
Є положення про порядок присвоєння почесних звань.
А в нього що, заробітної плати? А ну скажіть мені, що таке положення? В нього ж заробітної плати немає, ви упорядковуєте. Назвайте конкретно, що ви 50% закладаєте надбавки, зараз буде ссилатися на закон або на розпорядження Кабінету міністрів. Дайте там ми ж теж дозволяємо Герою України ще дати.
Так звучить.
Ми можемо таке зробити чи ні?
Ні, постанова 268 не передбачає.
Після того, як ви дасте подання, Андрій Львович, ми його проголосуємо.
Ні, так ви даєте подання, не ми даємо.
Ні, та депутат теж вправі внести подання.
268 постанова.
Якщо ви так дуже хочете дати міському голові Герою України, дайте подання, ми розглянемо.
То ви дуже хочете йому дати премії, у вас совісті немає, в нього мала заробітна плата, причому тут.
Ну,
Серед
Я точно не хочу.
принаймні не така, яку ви порахували і написали в
рейтингу міський голова Болехіва має найменшу заробітну плату.
Юрошка, я з вами не розмовляю взагалі, а розмовляю з юристом.
інтернеті.
Ведіть себе нормально. Чуєте чи ні?
Ну, я не на сесії, перепрошую.
Я вам, ну, ви на комісії, перепрошую.
Так.
Є регламент комісії. Посидіть, будь ласка, я розмовляю з юристом.
Взагалі-то голова комісії надає слово.
Та голові комісії, бачите, може говорити, Юрошка, там сидіти, розказати, чи я буду спілкуватися з цим, з юристом по проекту. Да.
Андрій Львович, давайте не загострюємо з понеділка обстановку, та якщо вже навіть то поважаємо один одного, то й все.
Скажіть, якщо... Та ми не загострюємо з понеділка обстановку, ну.
Давайте. Ну, спілкуйтесь, прошу. Давайте. Не сваритися. Ви там ще щось хотіли додати?
Ну, в міського голови за рейтингом Болехівської громади найнижча зарплата серед всіх голів Івано-Франківської області.
Та в нас по цьому.
В Болехові, як не у Львові зарплата всіх громадян болехівчан, ви розумієте? Якщо у Львові людина отримує в середньому 20 тисяч, то в Болехові 7-8, ну де робить. І це нормально. Це ж не мер Львова, Києва, Болехова. Прийшов, то що, ви що порівнюєте? З чим ви хочете порівнювати? Та людина у Івано-Франківську чи в більшому місті, ну, в громадах більше получає заробітні плати, чи в Болехові менше.
З громадами.
То це нормально, то що?
Ну, я хочу сказати, що Витвицька територіальна громада, яка є меншою за Болехівську, яка має набагато менше власних надходжень, має заробітну.
Та я не хочу порівнювати, дивіться. Я не є представник Витвицької територіальної громади.
Так я вам розказую.
Якщо ви є представник, ви є представляєте Витвицьку територіальну громаду чи Болехівську? Скажіть, будь ласка.
Болехівську, я вам наводжу рейтинг.
Ну, давайте будемо говорити про Болехівську.
Я вам наводжу рейтинг.
Добре, давайте. Питання є?
Ні, ну суть, давайте так, давайте по суті розглянемо. Як працює в бізнесі? Що таке премія? Є показники кількісні, якісні і так далі. Тоді є премія. Ну як, ну я вже казав, візьміть мене на роботу, зареєструйте бізнес, візьміть мене на роботу і поставте мені зразу премію. За що? Ну логічно, подумайте логічно, всі, ви всі дорослі люди. Ну нема такого, ну нема такого ніде.
У нас не бізнес, у нас бюджетна сфера.
Та це не має значення.
Вона передбачає ні, передбачає виплату заробітної плати.
Та це не має значення.
Не робіть того посміховище, як завжди, кожен рік і популізм.
Та це органи місцевого самоврядування, це споганили оцей моментом, розумієте, бо немає премії ніде за невиконання будь-чого, розумієте?
Так, так.
Візьміть
Колись Юлія Володимирівна сільським головам, яким така ситуація була із депутатами, просто встановила цю постанову.
Так. Ну тоді зробіть це доплата і так далі.
Розумієте?
Премія — це є за виконання певних показників. Ну це називається премія.
А що він не виконує показники?
П'ятий рік.
А ми не знаємо, що буде далі.
А які показники?
Звідки ми можемо знати?
Ну, а ви не знаєте. Ну, а рішення, а закон вимагає його прийняття.
Які показники буде виконувати Іван Васильович чи інший мер і так далі.
Ну, то хоча б за результатами минулого року встановіть для себе показники і якість його.
Та ні, перестань.
Не можете, а у вас кожен рік обнульовується і один і той самий рейтинг, і одне й те саме, що ніхто нічого не робить.
Дивіться, давайте далі. Я продовжу далі. Скільки у вас є працівників в міській раді, яким призначено наперед премію? Давайте так. Що у нас є білі і чорні чи що?
Що призначено?
У вас є працівники ради,
Це не ваше повноваження стосовно працівників.
Ну.
яким ви прийняли на роботу і їм призначили зразу премію фіксовану.
Міський голова це вирішує.
Може вам
Зразу
Та
призначили премію?
призначається.
премія виплачується за результатами при виплаті заробітної плати кожного місяця.
Так,
Щомісяця.
Тобто щомісяця.
так. То чому працівнику так?
Та тут, так ви щомісяця будете одне й те саме говорити.
Працівники всі у нас можуть бути без інтенсивності премій виключно в тому місяці, в якому вони прийняті на роботу.
Бо так пише 268 постанова.
І то, якщо вони пропрацювали більше як половину місяця, їм встановлюється надбавка і виплачується за той місяць надбавка.
Так це повноваження міського голови. Він оцінює.
Я запитую не це. Дивіться, тут в даному випадку ви хочете призначити рік наперед, а всі працівники по результатах.
Бо так пише 268 постанова.
Так ви візьміть минулий рік про результати.
Ну, чекайте.
А ви ні за минулий, ні за позаминулий, ні за позапозаминулий. У вас причина одна. Ну, я ж вас всіх розумію, депутатів.
Ну правда? В кінці, може, року вибори будуть десь.
Та що, ну, то самого кінця року, з першого дня, коли я тут по премії,
Чи до травня? Ні, то
Встановлюється оплата, встановлюється надбавка за вислугу років.
розумієте? Причому тут Звичайно, бо людина, я маю заробити, я теж маю право, я мушу показати, щоб я заробив, а не просто так, щось заплатив. Звісно, що ні. Та в нас отак проблем ви понароблювали, отако, купа.
Тільки голові рішення.
Дивіться, ви визнані цим, там ж багато є.
У вас завжди всього одна причина.
Та яка причина одна? Ну так.
Добре.
Загальна.
Ну, як на мене, не може визначатися премія.
Чому ви тільки боретесь з преміюванням?
Це може бути доплата і так далі. Це може бути доплата, визначити це іншими словами.
Чому ви боретесь тільки на рівні міського голови міста Болехова? Чому в загальному державі не боретесь? З 2 мільйонними заробітними платами Укрпошти чи ще якимись державними.
Ну, так точно.
А що, ці гроші державні не можна десь скерувати?
Визначення преміювання наведено в 268 постанові.
Ми як будемо обрані на рівні держави, там то ми будемо боротися на рівні держави, ми обрані на рівні громади, розумієте?
І так далі.
І там, де ми можемо робити, ми там і робимо. Повірте мені, якщо ви не вибрані на рівні держави, будемо робити на рівні держави. Так що не треба маніпулювати. Давайте.
Ми не маніпулюємо. 268 говорить преміювати. Преміювання. Не говорить як доплата, говорить як премія.
Тоді називайте це словами доплати і так далі. Це не може бути премія.
Воно там все внесено.
Це не може бути премія.
Відповідно до постанови, там відповідно до постанови, доплати і преміювання, як воно відбувається.
До кожного пункту.
А ви робите з міського голови, я не кажу, що.
Постанова якого року там?
Та якого року? Ну та вона діюча про оплату праці працівників.
2006 року.
Так, але вона зі змінами і доповненнями.
Там іде дві сторінки тільки
Останні зміни і доповнення пішли в 2024 році.
Та все, добре.
Я, як то, загальний популізм.
Кожен залишиться при своїх думках, ми нічого не змінимо. Ні ми вашу думку, ні ви нашу думку.
Давайте. Ставимо на голосування.
І всі утримався.
Юсип проти.
Я ще хочу сказати, перепрошую, що йде голосування. Справа в тому, навіщо було тоді піднімати в попередньому році оклади,
Давати премію.
аби зараз оцей прецедент, який не потрібний, виносити на люди. От чому правляча партія це допустила? Моя думка та апарат виконавчий напрацював це розпорядження, і ми тут п'ятеро не маємо вправі, ми можемо висловити свої думки, свої побажання, рекомендації, але розглядати повністю рішення має всі 26 депутатів. П'ята частина приймати рішення не може. Я за те, що рішення в даному випадку йшло на розгляд сесії.
А для чого тоді бюджетна комісія, вибачте?
Що можна?
Що ми не вправі?
Добре,
Я за, хай на сесію. Так.
Кузнєцов.
Що має право висловити.
Так.
Барабаш за.
Що він там?
Значить, Юськів утримався, Юсип проти.
Проти, там я нічого.
Так.
Так, чітко говоріть, будь ласка.
Ласка, я вас дуже прошу, бо я щось не
А можна, Зиновій, уточнити? У вас був такий початок. Навіщо тоді було приймати посадові оклади? Як воно зв'язано з подальшим закінченням вашої
Те, що уряд піднімає рівень заробітної плати працівників.
То всі питаються Зиновія, не вас.
Три за.
Так, може, ви розумієте, до кого апелював?
Я ще раз повторюю, якщо хтось не цей. На даний момент ми тут, ми тут, що ми обговорюємо, що ми споримо, коли чорним по білому є написано.
Мені просто цікавий зв'язок, як Що саме написано?
Почитайте постанову. Внесення змін, які оклади змінилися, наскільки змінилися, чому йдуть ті, а не інакші доплати і так далі.
Ну, оклади це є оклади, а преміювання і доплати це є доплати. Це інше.
Справа в тому, що на сьогоднішній день законодавець залишає саме таку структуру заробітної плати працівників державних установ, тобто держслужбовців і працівників органів місцевого самоврядування.
А потім борються всі з корупцією,
Чому до цього часу не введений новий порядок оплати, який передбачений законом про державну службу і про службу в органах місцевого самоврядування, ніхто не знає. Відкладається з року в рік. І знову, і кожен рік воно
Але державним службовцям рік до того підняли заробітну плату.
І кожен рік воно стикається будь-яка громада, і коли починається
Собі гарно, а потім вже місцевим органам.
А вам також підняли, чи не
розмови про затвердження зарплати, і пішло поїхало.
Ні, державним службовцям підняли за рік до травня цього року.
Добре. Питання комісії вичерпані, є ще якісь різні?
Чому різниця в платі?
Чекайте, чекайте, я ну, ще раз проголосуйте, бо ви таку нам каламбур зробили, що то ще раз,
За що саме?
То останнє.
ще раз проголосуйте, будь ласка, ще раз, аби люди чули, що в прямому ефірі, і я зафіксував це в протоколі.
За що саме ще?
За останнє питання
Останнє друге питання.
Юський утримався.
Йосип проти.
є.
Мандрик за.
Вітовський за.
Барабаш за.
Все, чітко. Завершаємо.
Все, прошу. Питання вичерпані комісії. У мене все готово. Можете приходити.
Мама приїхати чи
Я
Я вам дам.